Від моменту вторгнення російського агресора на територію України чимало чернігівців виїхали за кордон. Один із викликів, перед яким постали громадяни, це мовний бар'єр. Запит на вивчення іноземної мови зростає щодня і серед тих, хто залишився вдома, і хто попри війну та загалом надскладний час займається саморозвитком і намагається думати про день завтрашній. Причому аншлаг спостерігається саме серед молоді.
По нашій школі я бачу, що це е, збільшився саме попит серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Я в першу чергу це, звичайно, пов'язую з політичною ситуацією, з війною. І е, більшість учнів зараз е, вбачає в вивченні англійської мови е, просто шанс для вступу в вузи е, в інших країнах. Порівняно з часами ковіду, ну, якщо ми беремо це дві тисячі двадцятий рік, да, дві тисячі двадцять перший рік, то ну, десь відсотків на тридцять-сорок, ось так, збільшився попит саме серед ну, учнів дев'ятих-одинадцятих класів. У підлітків зараз такий етап, хочемо виходити в офлайн, більше хочеться спілкування. Це перший рік, коли ми не оголошували набір, і перший рік, коли ми закрили набір для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Я думаю, що ну, Чернігів – це таке місто, де дуже гарно працює сарафанне радіо. Тому без додаткової реклами ми закрили цей а, набір в цьому році саме через наплив і саме через гарні відгуки, які учні залишають між собою.
Актуальність вивчення іноземної мови серед чернігівців зумовлена й можливістю працювати дистанційно на міжнародні організації.
Серед дорослих е, також попит збільшився. Є е, запит найбільше на онлайн, обмежені е, якимись моментами ну, особистого життя, скажімо так, тому їм незручно, наприклад, приходити в офіс, не, також підбирається час для дорослих, максимально для них комфортний, це або після роботи, або під час їхньої обідньої перерви. Причому рівні зараз теж дуже різні, але от в цьому році великий у нас ну, такий також попит був на англійську саме рівня А один. Ну, це початковий рівень.
Серед випускників англійської школи є успішні кейси.
Минулого року наші учні успішно складали е, іспити F, B два First і I E L T S і зараз навчаються в вузах е, Європи, е, в вузах Будапешту, Польщі, е, Канади. Треба вижити в умовах війни, будемо говорити відверто, е, триматися і робити те, що ми можемо робити зараз. Якісь довгострокові плани нам дуже-дуже важко будувати, чесно скажу, щось важко планувати зараз. Єдине, що ми дуже чекаємо повернення в Україну кембриджських іспитів, тому що наразі ми готуємо дітей, але найближчі центри тестування – це Польща і Молдова.
Як наголосив міністр освіти Оксен Лісовий, наша мета – посилити Україну, українців і все українське за рахунок виходу на глобальний ринок. Англійська мова – один із необхідних для цього інструментів.